Не підглядай. Відкривай. Сама зробила.
Зробила для мене?
Угу. Пасуватиме до твого смугастого костюму.
Як мило. Цей мартіні просто фігня. Я хочу справжній мартіні.
А це й не справжній?
Ні. Справжній ми з Шоном пили в Лондоні в Дюксі. Фішка, крижаний джин і крижаний келих. Ось так. Киш поганий мартіні. Наливаємо вермуту. Робимо ось так. Нафіг. Навіть не вздумай витирати. Додаємо джин. Тепер лимончик. Проходимось по краях. І вуаля, готово. А, і навіть не вздумай додавати лід.
Що справді лід не потрібен?
Він все псує.
Ну, будьмо.
Будьмо.
О, який запах! Ти так класно пахнеш. Що це за парфюм?
Це витвір Деніса. Хочеш, я тобі дістану хоч цілу ванну?
О, я б хотіла. Я, я дуже, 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 дуже б хотіла. Дякую тобі.
Ти така хороша. Навіть не знаю, як ти такою залишилась.
Та, не така я хороша, як ти думаєш.
Справді? Ти на щось натякаєш? Обміняємось таємницями.
О, ні, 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 ні.
Давай, твій найбожевільніший вчинок.
Ні. Ні, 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 навіть не починай, ні.
Добре. А ми колись запросили у гості колегу Шона. На вечерю, коктейлі і секс утрьох.
І що, Шон до нього не ревнував?
Хіба я сказала він?
Вау! <laughs> Це круто, сестра. Це дуже круто.
Ти в шоці?
Що? Ні, ні.
Вибач, я не хотіла тебе шокувати.
Та нічого я не шокована.
Угу.
Та не шокована я, все супер. Я, я, я маю вільні погляди, так?
О, вільні погляди. Тоді розказуй свою таємницю. Давай, давай.
Ну, мій тато помер, коли я була у випускному класі. На похорони прийшов цей хлопець. Його звали Кріс. Він був копією мого батька. Ну, тільки на тридцять років молодший. Мама подумала, що вона Привида побачила. Він, цей Кріс, виявився моїм братом. І...
І це вся твоя історія про те, що у твого батька був роман?
Ні, ні. Ну, вже було пізно їхати йому додому, і він залишився у нас. І ми не спали всю ніч, говорили, і... Ну, мій батько, він, він, він завжди розумів мене краще за всіх. Тож, але він помер, тож я, я тоді вперше відчула себе самотньою. А Кріс, він, він теж мене розумів. Він справді мене розумів. І, і ми дивилися один одному в очі. І...
Тебе так язик заплітається, але все рівно розказуй.
Так, не знаю, я не знаю, можливо, ти подумаєш, що це збочення, я...
І мені досить мимрити, давай, що було далі?
Ну, ми так стояли дуже довго. І я хотіла його обійняти, і... Ну, ми поцілувалися, я знаю, це огидно.
І все?
Так?
Ти поцілувалася зі своїм братом.
Так, це... Це, це жахливо, він брат мій лише наполовину, та все ж.
І це все.
Все, все, більше нічого не було.
Було. Ви трахались?
Що?
Розказуй, як він.
Це огидно, я, я не знаю.
То що, ви не трахались?
Я не...
Ну, скажи, що ви не трахались.
Я не розумію, про що ти взагалі, я клянусь.
Ну, клянися пам'яттю про свого батька.
Я...
О, Боже! <laughs> Та ти збоченка! Та ти збоченка! Я в шоці!
Годі, я, я не...
Як ти?
Я не...
Ти трахалася зі своїм братом! А, я не можу повірити. Я не можу в це повірити.
Та, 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 та годі вже заткнись і затули свою срану пельку.
Чого ти розслабся?
Я знаєш взагалі, як мені було важко все це розповісти, а ти... Ти пішла ти.
Збоченка!